Цими вихідними Україна відзначила сумну дату – 29 років з дня Чорнобильської трагедії. Серед ліквідаторів у 1986 році було багато і черкащан. І вони розповідають, Чорнобиль ще довго даватиме про себе знати нашими хворобами та забрудненим довкіллям. Але побороти наслідки трагедії можна і треба. Це нашою духовністю, миром і любов'ю. Більше про це зараз у програмі. 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Сумарна радіація ізотопів, викинутих у повітря, була у 40 разів більшою, ніж при вибуху бомби у Хіросимі 45-го року. І лише наступного дня, після того, як у Швеції за рівнем радіації визначили, що в Україні сталася аварія, уряд колишнього Радянського Союзу повідомив про Чорнобильську трагедію. Від вибуху і гасіння пожежі, що тривала близько 10 днів, загинула 31 особа і більше 200 було госпіталізовано. За неофіційною статистикою, в Україні померло щонайменше 15 тисяч осіб, які були уражені радіацією. Опромінення дістали ще більша кількість людей, забруднено воду і довкілля. На території України утворилася так звана 30-кілометрова зона відчудження, з якої терміново були відселені люди для порятунку їхніх життів. Натомість у так звану зону відчудження прибували фахівці, яких відряджали працювати на аварійному блоці і навколо нього, а також військові частини. Пізніше цих людей стали називати ліквідаторами. Вони працювали в небезпечній зоні позмінно. Ті, хто набрав максимально допустиму дозу радіації, виїжджали, на їхнє місце приїжджали інші. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки – майже 600 тисяч осіб.
На березі Прип'яті спить сатана, прикинувся клятий сухою вербою. На березі Прип'яті, березі на ріки, що колись була голубою. Той чорний реактор, і пекло, і трон, він спить на піску, підібгавши коліна, і сниться йому в ореолі ворон вже вся Україна, вже вся Україна.
У колективі обласного центру медико-соціальної експертизи День Чорнобильської трагедії відзначають особливо трепетно, бо лікарі тоді одними з перших разом з пожежними та військовими поїхали працювати у Чорнобильську зону.
Зокрема, і нинішній керівник центру Владлен Лепський, герой Чорнобиля.
Кожен робив свою справу так, як потрібно, і весь наш батальйон, який формував Володимир Миколаївич, який туди його з цієї медроти формував окремий 514 батальйон, виїжджали вони туди і були по різних місцях, але вони робили ту рутинну роботу, яка була кожен день, але вона була потрібна.
Зараз в Україні живуть більше 2 мільйонів осіб, постраждалих від мирного атома. Володимира Семенця, який пропрацював у Чорнобилі майже 4 роки, надзвичайно поважають у колективі і називають «наш комбат».
Працювали, надаючи допомогу всім, хто тільки до нас звертався. Це були і військові кадрові, це були і партизани, так називаємо, це було місцеве населення. Тобто всі, хто звертався, допомогу надавали. Змінили за цей час 3 місця, і на останньому місці цей батальйон був 19 грудня 90-го року, считайте, з 86-го травня, з 4-го ми вже були там, і до 19 грудня 90-го він працював. Через наш батальйон пройшло 29,5 тисяч людей. Це були і ті, які мають, я рахую, які йшли по заміні кадрового составу батальйона, це були ті, яким надавалась амбулаторна допомога. А яка амбулаторна допомога? У нас все було, робили і аналізи крові, був свій рентгеновський рентген відділення, кому потрібно було, була операційна, була терапія, було все це. І 29 тисяч з половиною за цей час пройшло через наш батальйон.
Ті, хто пережив Чорнобильську трагедію, по-особливому розуміють і нинішню війну в Україні, біду і біль тих людей, які втратили рідних, змушені кидати житло, престижну роботу і виїжджати із зони трагедії, починаючи усе заново.
В цей час, коли зараз в державі настав такий час, що важко це відчути, але спілкуючись з людьми, лікарями, да, у яких там були клініки, дуже такі елітні, дуже які працювали, в яких були там надбання, і вони щось досягли в житті, а тепер раз і практично нічого нема.
Тож на спеціальних зборах у колективі медико-соціальної експертизи переглянули зворушливу анімацію з піску Ксенії Симонової, читали поезію Ліни Костенко, говорили про те, наскільки важливо берегти пам'ять про ту трагедію, справжні масштаби якої ми досі не усвідомили. Та вона дає про себе знати забрудненою екологією і людськими хворобами.
І обідно друге, що на сьогоднішній день ні одного квадратного сантиметра Площі загаженої, будемо так казати, грубо, може бути, да? Не введено і не рекультивіровано. А що зробила держава за ці 29 років? Ви знаєте, що 29 років ми ці наслідки ліквідуємо. І на сьогоднішній день я сліжу за ЗМІ, за пресою і печатною, і телебачення, і радіо. Ні один інститут ні нашої держави, ні країн світу не може сказати, коли ми подолаємо ці наслідки. Що зроблено в Україні за 29 років? Якщо брати по великому рахунку, то можна сказати, що нічого капітального. Добавляю. Ну, є одно но. За весь цей період збудовано одно невелике сховище для твердих радіоактивних відходів в зоні відчуження, яке потім хаяли, що не заглубили на глибину, що воно дуже мале.
Колектив обласного центру медико-соціальної експертизи завжди відгукується на проблеми чорнобильців, намагається бути максимально наближеними до інвалідів, зокрема чорнобильців, запроваджуючи для них спеціальні реабілітаційні програми, допомагаючи захищати соціальні потреби і права.
Це та категорія людей, яка заслуговує особливої уваги, яка потребує особливого відношення. І не так це вже, як нам розповідають, що це державні кошти, туди не виходять. Ті люди, які мають зв'язок, які мають ці наслідки, треба пом'якше і відповідніше для того, щоб це хоч якимись преференціями доходило до людей, хоч якось те, що ми можемо зробити для них, воно повинно так бути.
На жаль, через соціально-економічну ситуацію в державі чорнобильцям знято нині чимало пільг.
Для першої категорії з 1 червня відміняється проїзд, ви це знаєте, в транспорті міському, приміського. Для другої, третьої категорії відмінено пільги на санаторно-курортне оздоровлення. Для дітей взагалі всі пільги дітей, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, відмінені харчування в школі, в дитячих садках, повністю все відмінено. Залишаються пільги для дітей-інвалідів, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Зараз в державі у нас трішечки інші, мабуть, пріоритети. Зараз все направлено на соціальний захист, адаптацію воїнів АТО, сімей загиблих. От, але все-таки ми будемо намагатися підтримувати вас, шановні наші ліквідатори, Як зможемо.
Нині Черкащина займає п'яте місце за чисельністю населення, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи. І не треба легковажно казати, мовляв, небезпека минула і все добре, наголошують лікарі.
І ще і не розуміємо, і що нас чекає в генетичному плані, як воно відобразиться на всьому цьому нашому житті, які ми будемо, як воно скаже, ну, відобразиться на цьому.
З нагоди Дня Чорнобильської трагедії громадські організації нагородили почесними грамотами і колектив обласного центру медико-соціальної експертизи, і його керівника за меценатство і будівництво храму на честь героїв-чорнобильців. Отримав Владлен Лепський і спеціальну нагороду «Україна шанує героїв».
Приказом советника Министерства внутренних дел Украины Туркинца Василия Васильевича Лепский Владлен Владимирович награждается Чернобыльский крест под номером 101.
З нагоди пам'ятного дня колектив центру та окремих працівників було нагороджено пам'ятними відзнаками за службу державі. Разом з експертами відзначили і колег-очільників медичних закладів Черкаської районної лікарні Володимира Гуськова, 5-ї поліклініки Черкас Миколу Тарасова і Кам'янської районної лікарні Костянтина Тамка.
Тронуло серце. Я думаю, всі зі мною погодяться, що перед нами ліквідатори, які зараз присутні, настоящі герої.
Любов Сірош сама пережила чорнобильську трагедію, переселення, починала життя заново, тому щиро дякувала службі медико-соціальної експертизи за такий зворушливий захід з нагоди Дня пам'яті Чорнобиля.
На превеликий жаль, чим далі від Чорнобиля, тим всі думають, воно пішло, його вже немає. А воно все більше і більше на нас накатується, на кожну нашу сім'ю, на кожну людину. Та й на тих же черкащан, на тих же канівчан, які проживають на річці Дніпро, які п'ють заражену воду. Це велике лихо, яке неможливо передати. Кожен рік у нас це боротьба. Нам не дають засинати, нам не дають відпочивати. Ми весь час знаходимося в бойовій готовності. І на сьогоднішній день кому, як не матері, захистити тих дітей, які сьогодні до вас приходять, хворі, і яким конче потрібна допомога. Кому, як не вам, відомо, як іде той ліквідатор, який йшов хлопчиною 30 років, і сьогодні онкохворий, і немає ліків для його лікування. А він потребує, ось прийшов буквально позавчора до мене і каже: Любов Іванівна, 30, надо 100 тисяч. Я все продав, що було. Але щас треба Хіміотерапію провести і ось такі препарати. Що мені робити? Як мені бути? Це працівник МВД. І в чоловіка проступає скупа сльоза.
Протистояти усьому лихому, в тому числі чорнобильському лихові, треба духовним життям, дбайливим ставленням до природи, молитвою, яка лікує і людину, і довкілля. Тож очільник Центру медико-соціальної експертизи Владлен Лепський сподівається до 30-річчя Чорнобильської трагедії завершити будівництво нового храму на честь Чорнобильського Спаса у Соборному сквері Черкас і закликає усіх небайдужих прилучитися до його будівництва. Священнослужителі кажуть, що Чорнобильська катастрофа – це випробування, хрест, даний Богом, аби застерегти людей від ще страшніших помилок. Люди від незнання, байдужості чи жадібності можуть стати небезпечними для всієї живої землі. Але Господь дає цей хрест тим, хто може його винести. Чорнобильці-рятівники заслужили вищу нагороду, можливо, на землі – бути прирівняними до світлого воїнства Божого.